Так, <clears throat> перше питання у нас від Олени. Починаємо, друзі. Олена задає таке питання. Доброго вечора. Чи усвідомлюють у США, чому затягування війни є небезпечним для нас і для західного світу? Чи збираються вони пришвидшити її закінчення? Таке питання написала Олена. Дивимось. Чи збираються західний світ і США пришвидшити нашу перемогу? Чи вони затягують? Ось подивимось на це. Це ніякого затягування немає. Ніякого затягування немає, є технічні засоби надаються. Це більше плітки, чутки, це ось з цим пов'язано. Розкручування, ІПСО, ось так, що от Захід там пусто це, бачите? <clears throat> Пусті балачки, пусті плітки, пусті балачки. Ніяких спеціальних там затримок, ніякого затягування з забезпеченням, <clears throat> такого немає. Це все пусте. Плітки, балачки, все там надається і робиться так, як було, <clears throat> як домовились з нашим керівництвом військовим, з нашими військовими, все йде так, як повинно бути. І перемога буде тоді, коли <clears throat> наші будуть готові і виконають свій план, свої стратегічні плани будуть виконані. Ось так. Сьогодні писали, до речі, от Олеся писала: "Добрий вечір. Чому карти не можуть показати, коли закінчиться війна?" <clears throat> Дякую за донат з Ощадбанку і з Монобанку. Дякую вам величезне <clears throat> за донати, друзі. От Олеся питає, чому не можуть карти показати, коли закінчиться війна? Ми з вами подивилися, що переломний момент буде весною. Інший момент буде восени. Ми подивимося, які це будуть моменти. Випадало два моменти: на весну і на осінь. Тому чекаємо. Карти не можуть сказати вам точно, що саме буде. Але от ці переломні моменти на користь України і такі серйозні кроки до перемоги будуть в цей термін. 20, в цьому році ось весна і осінь. Тому будемо дивитися, друзі. Далі, ось питання, от ви писали от сьогодні, це Олеся сьогодні писала, чому не можу сказати, бо в картах немає точних понять, ми можемо тільки дивитися якісь переломні моменти, з чим вони можуть бути пов'язані і так далі.
Точно не можеш. Карти не кажуть такого-то числа, такого-то року. Це потрібно на кожен день дивитися, чи як, я навіть не розумію. Такого-то числа, такого-то року буде перемога. Там, такого немає поняття в картах. Так. Далі дивимось. Наступне питання у нас від Ірини. Ірина питає, чи буде зупинено військову допомогу Ірану Рашці? Тобто, чи припинить Іран військово допомагати ворогу? Скоро ця допомога скоро припиниться. Бачите, вони вже цей Іран, тут він тут вказано так, що він і так вже військово спустошений. От, валет тут піковий, вони все ж таки, бачите, <clears throat> вони не можуть довести ситуацію до повного спустошення цього Ірану в військовому плані, тому, але вони вже підходять до цього моменту, коли вони вже не можуть от допомагати. Це вже скоро відбувається, це скоро карта. Вони припинять допомогу цю, <clears throat> вони припинять не за того, що не хочуть, а й за того, що вони досягнуть <clears throat> рівня якогось мінімального <clears throat> для армії своєї. <clears throat> Вони не зможуть залишитись повністю без озброєння. <clears throat> Ось так, вибачте, друзі. Ось так. Тому ця допомога вона припиниться, і припиниться не із-за того, що вони вже виснажуються в військовому плані. Іран вже виснажується. Вона випала навіть так, що вона вже припиняється. Вже припиняється. Те, що вони вже величезна кількість того, що вони вже поставили ворогу, велика кількість вже для них це вже дуже велика кількість. І тому ця допомога буде зупинятися от зараз. Ось так, друзі. Далі дивимось питання таке. <clears throat> Лариса питає, чи пришвидшить остання атака на рашистське розвідувальне судно на відхід з Чорного моря інших корит? Дивимось. <clears throat> Давайте подивимось ось цей розвідний корабель "Іван Хурс". В якому він технічному стані після ось цієї <clears throat> успішної, я вважаю, атаки Збройних сил. В якому стані цей корабель?
Він пошкоджений, бачите, тут пожежа випадає, <clears throat> удар. Він тут ударний туз наверх відвернувся, це поганенько для нас. От, поганенько, бо він не пошкоджений, він повністю, бачите, не затонув, але він значно пошкоджений. Вибух був там, <clears throat> ще постраждала військові там, які були, вони також постраждали. Бачите, трифовий король вказує на те, що удар був поряд з людьми, з цими військовими. Тут випадає і удар, і сльози, і там навіть постраждав якийсь такий високих чинах військовий. Також постраждав він. На жаль, він не затонув. На жаль, він не затонув. От, я не бачу, щоб він прямо повністю затонув. От люди там серйозно постраждали. І сам цей корабель постраждав, він надовго виведений з ладу. Тобто серйозно, пошкодження дуже серйозні такі в цього корабля. <clears throat> Вони якось його прикрили. Тут прикриття випадає з повітря. Бачите, якось вони його прикривали або закрили. Це ж розвідний цей корабель, може, от якось тут з інформацією пов'язано, якось його прикрили інформаційно, цей корабель. Ну, звісно ж, рашисти ж опублікували, начебто нічого не вийшло. Це також може вказувати тут, бачите, інформаційна атака. Інформаційна контратака від рашистів, але він серйозно таки пошкоджений і ще там серйозно постраждалі ці військові їхні. Це стосовно технічного стану. На жаль, він не повністю зруйнований, але він близько до того дуже. Дуже близько до того, щоб повністю зруйнований, бо ударний туз, він хоч і відвернувся, але те, що він там з'явився з пожежною картою і з постраждалим екіпажем цим, це дуже добре. Виведений він з ладу і виведений надовго так. Це не просто там десь щось приварити чи щось таке. Там серйозні пошкодження. <clears throat> У нього він не може виконувати вже своїх функцій, які він виконував. Технічно він не може. Ось так. Далі. Чи пришвидшить ця атака вивід інших кораблів ворожих з Чорного моря? Пришвидшить. <clears throat> Бачите, будуть ховати далеко. Може, там не всі кораблі випадають, ну, не всі, може, кораблі будуть вони ховати, але їхні дії, бачите, випадають з дальньою дорогою. Вони бояться, переживають, що ще буде така атака на них. От, і все ж таки далека дорога тут випадає. Значить, <clears throat> Якісь такі, можливо, основні, можливо, якісь такі серйозні кораблі вони будуть ховати, от, ховати від удару, бачите? Щоб пустий удар, тобто вони їх будуть ховати, і деякі будуть виводити. Тобто це, по факту, на відповідь на ваше питання, так, це пришвидшить їхні дії до виводу, <clears throat> до не такого явного базування там в Чорному морі. Тобто деякі будуть виводитись, деякі будуть там ще десь приховуватись, десь може недалеко. Але це так, пришвидшує. Тобто відповідь на ваше питання таке. Так, пришвидшить з Чорного моря вихід їхніх корит. Далі Оксана у нас ставить питання наступне. <clears throat> Заміна вагнерів на регулярну армію РФ в БАХМУТІ може ускладнити наше становище. Для наших військових немає ніякої різниці, чи це буде там Вагнер, чи це буде регулярна армія, їм все одно там всім гаплик. От. Все одно всім гаплик. Наші військові, для наших військових, бачите, зло і удар пусті. Це як розуміти? Це значить, що вони будуть, це зло і удар для наших військових, вони будуть, але вони з цим справляються. І справляються досить непогано. Бо є досвід, є технічні засоби, і от для рашистів вони будуть тікати. Бачите, бубнова сімка і валет тут вказують саме на їхні хлопоти, їхні хлопоти для дороги. Тобто вони будуть клопотатися в дорогу. І сімка вон тут вказує на цих їх людей, не людей. От вони будуть хлопотатись на дорогу, вони будуть тікати. От. Для нашої армії заміна ця, різниці ніякої немає. Загрози більшої вона не становить. Ця заміна, як була, вона так і залишається, але все ж таки тут випадає, що зло це пусте, удар цей пустий, от, для наших військових, і вони з цим справляються, справляться. Як ми і бачили, до речі, по Бахмуту з самого початку з вами, коли ми дивились на Бахмут, яка там буде ситуація. Це перше. По-друге, ми нещодавно дивилися, у нас був розклад, ми бачили з вами, що вагнери от там взагалі пусті будуть ці покидьки. Так? Вони виявились там пусті, тобто вони виходять звідти, то пусто випадало, що їх там не буде. І не буде от скоро. Ось їх там і немає. А те, що там замінили на регулярну армію, для наших військових різниці немає, кого перемелювати там. І все одно вони будуть знищені там. Хоч це будуть вагнери, хоч це буде ворожа армія регулярна. Зло і удари для наших військових пусті.
стосовно цієї заміни. Можливо, для наших військових навіть буде і зручніше знищити цих регулярну армію, ніж цих вагнерів. Можливо, і так. От. Ну, основне ми побачили, це ітог, ну, висновок, як буде в кінці кінців. Ось так. Ось така відповідь, друзі, на ваше питання. Оксана, це ваша відповідь. Далі. Наступне питання пише Ірина. Навіщо Мішустін літав у Китай? Чи розглядає його Сі у якості заміни Путлера? Чи розглядає його Сі в якості заміни Путлера? Там ще немає заміни. Ми дивились от нещодавно, наче не випадало там точної заміни, що в них немає точної заміни. А чи розглядав Сі цього в якості президента Ворожої Федерації? Подивимось. <clears throat> Він не розглядав, там фінансові якісь справи були взагалі. Фінансові справи. Він з економічних питань туди літав, там немає такого. Ні, його як наступника Сі не розглядав. Цього Мішустіна не розглядав. Ось така відповідь. Ось така відповідь, Ірина, на ваше питання. Ось так, друзі, що ми побачили сьогодні з вами. Я вам бажаю, друзі, хто не підписаний на Telegram-канал, будь ласка, підписуйтесь. Ви можете знайти Telegram-канал, заходите на YouTube канал, і там вкладка про канал, там знаходите посилання на Telegram-канал. Звідти я беру ваші питання і відповідаю на них. Так.